Чарівний Кобеляцький край, де Ворскла впадає в Дніпро, розкинулось квітуче село Світлогірське. В чепурненькій українській хатині, в світлиці мати накриває святковий стіл, а доньки вештаються по хаті. Вони чекають гостей. До старшої Уляни сватається місцевий парубок Стецько.
Ульяна, чому ти не допомагаєш мені? Гості вже на порозі.
Годі вам, мамо, я тут дурного Стецька й бачити не хочу.
Хоч дурний, віри нема, так багато. Якби не його худоба, не бачити йому моєї донечки.
А що це у вас так смачно пахне? Я страх, як люблю поїсти. І сидів би, їв би, і ходив би, їв би, і спав би, їв би.
Перше ніж за їжу питати, треба зразу привітати.
Ой, не згодно нашого жениха, що з печі та в окріп. Здравствуйте вашій хаті.
І вам не хворіти, проходьте, сідайте до столу.
Стецько, схаменися, ти ж до дівки свататися прийшов.
Хочу таку жінку, щоб і мені таке готувала.
Бачу, до смаку прийшли наші страви.
Стривайте, а що це таке з'їв? Це не деруни, бо деруни я знаю, і не картопляники, і не вареники, бо мати їх варила. Ульяно, скажи, чи хочеш мені таке варити?
Ану, відгадай, місила, місила, ліпила, ліпила, а тоді хіп та й в окріп, а за кропу у макітру. З м'ясом, маслом, чесником. Хто зуміє відгадати, того буде частувати.
Та цур тобі в пек, щоб я з тебе пішла і ще варила тобі товченики. А від хати хто не має, той гарбуз тримає.
Товченики?
Чи ж я не українець, І до смачної їжі не мастак?
Не козак? Багато я чого у світі їв.
А до макіти серцем прикипів.
Бо розляглись на дні макітри ці великий рій.
Товчеників смачних великий.
Кобеляцький товченик, пишайся, день добрий настав. Гарячий до столу, не прийдеш до нас, підливка чеснична та м'ясо качене. Хай нам нагадають просити всі час.
Слава товченику смачному, в тісті пухкому, проста красота, з підливкою ніжною і з м'ясом смачненьким, блаженство дарує його смакота.
Ми славимо натхненно товченик щасливий, бо кращої страви не їли ніде. У спеку, морози, відливу чи зливу, до столу товченик нас мудро веде.
Слава Товченикові, смачному, тісті пухкому, проста красота, з підливкою ніжною, з м'ясом смачненьким, блаженство дарує його смака.
Моя любов, життя мого перлино, гаї зелені, горба і поля. Привіт тобі, кохана Полтавщино, уклін тобі, матусенько моя. Ліщинівка, буденьки Кобеляки, не складу, сумніє забуття. Моєму серцю ви завжди однакі, бо серед вас я розпочав життя. Серед вас зробив я перші кроки, провів дитинство юність серед вас, косив пшеницю на ланах широких, корови й вівці у отарах пас.